Усім привіт!
Hail.
І сьогодні ми з вами продовжуємо грати у гру від Rusty Lake. Та перед тим, як ми почнемо, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал, тож давайте розпочинати. Та тут ми відразу маємо гру з Елізабет, яка незрозуміло трішки як... Ага, тут можна щось пересувати. І нам потрібно, щоб вона якось на катку проїхалась правильно, <laughs> напевно, так. Так, зараз будемо дивитись. Тут у нас деревце таке з'явилось, умовно. Ну, напевно, вона має проїхати ці камінчики, так? Або це крига, стоп, можливо, не знаю. Тяжко. Уже тяжко. А, ось так воно і працює. Угу. Ось в чому прикол. Так, ну, це має бути десь тут, а це... О, ні, не дотягнуло. Ну, значить, трішки далі. Бемц, ай-яй. Ой-ой. Добре, варто спробувати два <laughs> відразу. Можливо, спрацює. Чому початок, а вже так тяжко? Так, і хай це тут буде десь. О, ні, взагалі промах. <laughs> Ну і поставимо десь ось так. Стоп, а як цей камінчик ішов, не знаю. Ну хай. Паум. О, так, спрацювало, супер. Цікаво, який сенс, <laughs> але добре. Так. Тут буде наступний рівень, чи це нарешті гра з одним рівнем? О, тут якась зла риба. О, так, тут схоже на те, що один рівень. Це вже мене радує. Оу, крига. Цей чувак! Він живий! Почнемо з цього. Як він взагалі зміг вижити? Шарф? І далі ми йдемо сюди. О, ми можемо зробити сніговика, так? Це буде круто. І знову якась гра. Ага, все, тут доволі просто. Так. Сюди. О, ні. Напевно, ні. Не хоче пересуватись. А, ось, ні, працює. Все, це окей. Далі.
Ось це. Далі. Ось це, це, ось це і сюди. Так. Все. Окейсько. Ця гра мені поки що подобається, це нормально. Сюди, сюди. Я забираю свої слова. Тепер мені нічого не подобається. Сюди. О, ні, воно тепер... Чи спрацює? О, все, окей. <laughs> Спрацювало! Єй! І тепер наступний. Це нехай тут буде. Це тут, це тут, а це вниз. Все. І ми маємо діамант. Оу. У нас тут, щоб працювала якась снігова куля, потрібно декілька діамантів. І ми маємо чудову сніжну кульку. І потім ми отримаємо куб. Окей, схема зрозуміла, без проблем. Полуничка! Так, далі у нас є якась незрозуміла штука. Так, сюди полуницю можна? Ні, поки що ні. Оу. Окей. <laughs> Тепер у нас є палиця для ручок, точніше, для ручки нашого сніговичка. Пеум. Оу. І що тут є? Маленькі камінці. Ну і, звісно, це теж підійде для сніговика. І морква! Яке щастячко! Яку ми можемо використати для носика. І цей чувак. Яким чином? Він же ж перетворився тоді на ту муху, так? Це ж він? Це взагалі жахливо. О, білочка. Привіт, білочка. Привіт. Куди ти йдеш? Ти щось хочеш?
Так, що у нас тут? Бурулька. Для носика, напевно, так? Я думала, це для носика бурулька. А тут що? Оченята якісь, так, ну, ці гудзики. Череп. Вау. Чудово. Привіт. Як справи? Хочеш морозивко, так? Тепер він не говорить, ну, він один раз тільки говорив, що він хоче свій бургер. І все. Він більше нічого не говорив. У нас виходить кулька морозива, бемс. Чи ні? Стоп. Я думала, це спрацює. Чи з полуничкою морозивко? Паум-паум-парам. О, так. Тримай. Де його рука інша? <laughs> І, є все. Як тобі з новим серцем механічним нормально? Механізованим? Роботизованим? Горішки якісь, так. Shake, shake, shake. Вау, і у нас тепер є горішкове морозивко. Так, капелюшок є тепер. І тепер ми йдемо сюди, у це дивне місце. Маємо другу паличку, куб, очевидно, куди вставляти. Оу, є молоток. І ми йдемо в далечінь, в далеку далечінь. <laughs> Тут ми нічого вже не можемо зробити з розбитим посудом. Ну, чи глечиком, якщо більш коректно. Так, далі ліс, відправляємось далі. Сніговик. Тож робимо сніговика. Так, так, так. Все? Це ж все? Чи ще потрібно ротик зробити? Привіт. Чи що ти робиш? Що ти робиш своїм носиком? Це дивно. Що це?
Що це? Що з ним відбувається?
Let it snow.
Let it snow. <laughs> Що? Чому? А що, діамант якийсь ще чи... А, так, справді. Я не очікувала її тут побачити. Так, тепер у нас є... Тепер має бути куб. А де куб взяти? Я думала, він так, знаєте, звалиться з небес, ну, як зазвичай буває. <laughs> Чи часто вам падають куби з небес? Ні? Чому? Так, що у нас тут є цікаве? Пеум. На ньому нічого не працює. Навіщо нам білка? Чому ми зробили якесь жертвоприношення? Я не розумію. Чому? Ні, тут його немає. Оу. Серйозно? Я не хотіла. Добре? <laughs> Окей? Я не хотіла, чесно. Так веселіше замкнено. Де ж мені взяти цей ключик? Угу. Цікавенько. Беум. Як тобі морозиво? Чому ти не їсиш його? Хотів морозиво, а не їсть. А, тепер їсиш? От я пам'ятаю, як на початку гри ти з'їв ключ. Це було жахливо. Так. Куди нам варто піти? Ні, тут нічого поки не відбувається. Так, куди ми можемо... Ні, це не працює. Оу, стоп, серйозно? І що це нам дає? Та приблизно поки що нічого. <laughs> Цікаво. Оу! Стоп. Окей. Як дрязка дерева, назвемо це так. Угу. О, і можна так розколоти. Беум. Ще раз беремо і... Беум. <laughs> Туди. І що у нас куди? Ось, все. Піум. Чувак, як справи? Все чудово. Мені здається, зараз буде щось дуже кепське. Я взагалі не люблю цього чувака, він якийсь дивний. Ну, хоча, логічно, так? Чувак, привіт. О, шапка з білочки? І йому тепер нормально? Чувак, як? Чому? Ой, тепер у мене ключ, так. Ось тут це. Від цього місця взагалі нічого не залишиться. Вау, як неочікувано, невже це куб? О, ні.
You are ready to meet your destiny.
Ти справді готовий зустріти свою долю?
Don't.
Ні, не треба. Дайте мені цей шанс, вибір, не знаю. <laughs> Дайте мені щось. Тобто цього чувака хотіли в жертву принести? Чи як? Дивина. Так, і... Беум. Ой, тепер у нас цей богомол, чи як його, комашка.
The eighth plague.
Тепер восьма чума.
Locusts.
Мене напрягають ті чуваки. Але спочатку ми зробимо загадку якусь, напевно. Ні, не зробимо. Оу, тут все замкнено, так? Привіт!
There was a man, he is my dad.
Це був чувак, який був моїм який є моїм батьком, ось.
There was a man, he is my dad.
А, ні, не ось. <laughs> Nicolas його. Тобто це наш брат.
There was a man, only brother I have.
Він був чоловік, як єдиний брат, якого я маю.
There was a man, no hat did he wear.
Це був чувак, який не має капелюха.
There was a man in the middle stood there.
Це був чувак, який був посередині.
There was a man, all skin and bones.
Це був чувак, який був худий.
There was a man, no hairs under his nose.
Це був чувак, в якого не було, ну, точніше, так, не було волосся біля носу.
There was a man, he stands to my right.
Це був чувак, який стоїть праворуч. Ось.
There was a man, hair gray as first light.
Це був чувак, якого волосся коричневе.
There was a man who was really quite fat.
Ой, коричневе. Ех. Чувак, який дуже товстий.
There was a man, feathers perched on his hat.
Чувак, який мав пір'я на голові.
There was a man, had a clock for his heart.
Це був чувак, який ось має механічне серце.
He was a man, the last man, and the man from the start.
Це був чувак, який був на початку. Він був на початку. О. Не коричневе волосся, а сіре. <laughs> Чому сіре? Ну, точніше, чому коричневе? Все зрозуміло. Це прекрасна мелодія. А, стоп, це до загадки, напевно ж, так? Це стосується загадки, так? Це був чувак. Це було круто, серйозно. Це що <laughs> можна так описати? Не спочатку ж зараз все буде. О, ні. Тун, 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 тун. Напевно, так якось. Тун, тун. Тун, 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 тун. Трин, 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 тун, трин, трин. <laughs> Запам'ятовуємо мелодії. Оу, серйозно? Це спрацювало? Сокира? А, добре. <laughs> Ну що, зайдемо? Чудово. Тут щось... Ці богомоли реально. Ну, чи як, я не знаю. Свіркуни. О. Я не розумію, в чому прикол. А де всі, хочеться запитати?
Ні. Я ніц не розумію. Потрібно, щоб ці ноти якось затримались, чи що. Оу. Окей. В цьому є якийсь сенс. О, ні, ця гра доволі важка. Оу. Що це? Мені страшно. Оу. Іу. Іу. Сова. Тут все інакше вже. Так. У-у. У-у. Так, далі дерево, дерева. Метелик. Метелик! Чому тут все стало інакше? Так, ну йдемо за совою, так? Привіт. Ме. Ме. Привіт. Ме. О, ні, він з'їсть зараз маленького пупсика. Ні, не роби цього, будь ласка. Очі кози. Очі? Дивно. Так. Ну. Тут оченята. Так, окей, але я не розумію, якщо чесно, як це працює. Угу. Але це виглядає моторошно. Справді.
Ні, так воно не працює. Так, ці комашки. Що мені з ними робити взагалі потрібно? Це якось... А, стоп! Я їх можу пересувати. І вони Ага. <gasps> О, ні. І мені треба їх в ці точки пересунути, так? О, но. Тяжко. Дуже тяжко. А що у нас? О, ні. Ну чому? Один. Так, один десь тут. Та ну, чому? Ще трохи. О, я злякалась. Світлячок? Так, світлячок. Щось відбулося? О. Спогади ключ твого майбутнього. Дякую. Це чудово, що спогади ключ мого майбутнього. Спогади ключ твого О, привіт. Тобі потрібен... А чому ти не говориш? Ти не хочеш зі мною говорити? А, прикро. Так. Так, ну тут нічого не видно, немає. Так, що у нас тут цікавеньке є? Якось освітити шлях. Кажеш, туди йти, сова, але... Оу. Ключ? Знову потрібно ключ? Ну, добре, давайте пошукаємо. Ключик, ключик, ключик. Де маленький ключик? А, точно, там було... Угу. Оу, він іде? Куди ти йдеш, чувак? Не нашкодь нікому, будь ласочка.
Беум, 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 беум. О, ні, я нічого не розумію. Метелик. Угу. Вона з'їла світлячка. Чому? У-у. Він зараз з'їсть її. Чи ні? Ну, дякую, що не з'їв, але тут ключ! Супер! В гнізді був ключ. Так, тож, стоп, а де? А, ось. І тут у нас є цей чудо-інструмент. Знову метелик, супер! Так. Окей. Ні, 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 ні. Ну ні, ні, ну не треба, будь ласка. Ні, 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 ні. Ні. Ну добре, це не так вже й погано, напевно. Можливо. Зате тут є куб, яке щастячко.
You have to leave.
О ні, ти маєш піти. Чому? Я не хочу йти. Так, чорний куб. Ну, вставляємо сюди і будемо завершувати, так? Тож, ви вже можете не забувати тиснути вподобайку, якщо ви цього ще не зробили. Обов'язково писати щось у коментарях. О, у нас місяць тільки залишився. Дивина.
The ninth plague.
Дев'ята чума.
Darkness.
Темнота. Тож не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал та до зустрічі в нових відео. Я усіх безмежно люблю. Па-па!